Друзі, записую відео для тих відчайдух, хто має мотоцикл Bajaj Pulsar ns 180, класний моц. Індієць, заводиться з півтику, все добре. <clears throat> Однак світло дещо не фантастичне. От. Так от, якщо ви вирішили замінити фару, то необхідно зробити ось такі маніпуляції. Замінити лампу в фарі, зняти щиток приладів, зняти фару. <clears throat> Зняти фару. Це ось цей гвинт, болт, верніше, викрутити, і на тій стороні теж. Крім того, отам внизу ще є шляпками догори два болти. Якщо зможете викрутити, це можливо, то можна зняти фару і тоді замінити лампу. Лампу міняти не складно. Я поставив світлодіодку. От, все норм, а потім виявляється, що треба регулювати. А відрегулювати теж той ж собі квест. <clears throat> Зараз буду пробувати, щоб знімалось. Значить, коли знята панель, да, приладів, от, зробити це не так складно. Не так складно, це не значить, що просто. Регулювальний гвинт, який всі шукають, і я шукав весь час. Зараз будемо його. Я його знайшов. Аж он він серебристий, пласкою викруткою крутиться. Видно, так? Щоб до нього добратися, необхідно взяти викрутку. Не просто так. Да? Ось звідси намагатись зайти. Викрутка має бути довгою. Мене не пускає. Вчора пустила. О. Зараз фокусуємось. О! Ось викрутка знаходиться якраз в пазу цього гвинта. Сподіваюсь, видно. От зараз. І викручуємо туди-сюди, ліво-вправо. Так, сподіваюсь, видно. Зараз спробую присвітити краще. Не видно його тут. Аж воно він блищить. Головкою назад. От його крутимо і регулюємо. Успіхів!